Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча загроза нанесення ворогом авіаційних та ракетних ударів залишається на рівні дуже висока. Будь ласка, не нехтуйте правилами поведінки під час повітряної тривоги. Не забувайте, що ворог може обстріляти як з неба, так і з Чорного моря. Угруповання ворожого Чорноморського флоту несе бойове чергування разом з ракетоносіями. Бережіть себе та своїх рідних. Ситуація в регіоні повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Щодо цих заходів, то, будь ласка, довіряємо офіційним джерелам інформації, орієнтуємося на ті пояснення, які дають відповідні структури, які володіють інформацією. Не орієнтуйтеся на заголовки та вкидання ворога, особливо фейкові повідомлення щодо енергетичного фронту. В регіоні продовжують діяти екстрені вимкнення. Графіки наразі не діють, я повторюю, графіки не діють. Я бажаю всім нам продуктивного, тихого і максимально світлого дня, тому що ми з вами воїни світла, нація незламних, а ворогові ласкаво просимо до пекла. Ну що ж, працюємо і протягом дня інформуємо вас про те, що відбувається в регіоні, Україні, світі і навколо кожного з нас. І маленька деталь. На Росії у минулому році концерн Калашніков, відомий усім, на жаль, усім відомий, збільшив кількість своєї продукції, випуску продукції на 40%. І вони, нелюді на болотах, тим пишаються. Правда, при цьому забули уточнити, що ритуальні послуги, ринок ритуальних послуг теж зріс і має величезні доходи. Нехай подякують Збройним силам України. Але це той нюанс, про який росіянам не розкажуть. А ми тримаємо стрій та разом до перемоги.